There is three Scottish chiefs. Andrew is from Glasgow State, and Joe, that is Ian Steltense, Leo is also from Glasgow on
Вот на заднем фоне у мене волынщик начинає, короче, вот эту местную богатырскую игривщину. Направляемся мы на Highland Games две тысячи двадцать пять в городе Абердин. Сейчас будем покупать тикеты и наслаждаться этим днем.
Uh, yes, please. Thank you.
Да, Highland Games – це в первую очередь богатырские игры. Метание тяжелых бревен, броски камней, перетягивание каната. Це то, за чим приходять сюди тисячі людей. Це сила, традиція і дух шотландських кланів, які не грають, а доказують. Ігри – це тільки вершина айсберга. Все остальне якраз те, ради чого сюди приходять десятки тисяч людей. Огромнейшая ярмарка, десятки палаток, торгових точок. Продавці предлагають крафтові изделия, шерстяні пледи, гончарні роботи і так далі. Ручна вишивка, народні костюми, унікальні аксесуари, органічна продукція, сири, меди, вялене м'ясо, хліб, сделанный по древнейшим рецептам. Повсюду ремесленники, реконструктори, можна побачити, як кують ножи, ткуть на станках, шиють вручну середньовікові костюми. Все це не для шоу, це настоящее ремесло, яке можна попробувати, пощупати, купити. Проводяться мастер-класси і тренінги від древніх бойових искусств до традиційного танця. І все це не фон, а часть общего ритма. Каждый шаг – це контакт з живою культурою. Тут не просто дивишся, тут участвуєш.
Тутуру-ту-ду-ду, тутуру-ту-ду-ду, тутуру-туру-туру-туру-туру. Короче, одним словом, багато тут палаток різних, чого можна подивитися, і серебро, і їда, і, і перша медицинська помощь, і мед, як ви вже побачили, от. По кругу все, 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 все. І отам, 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 отам. І даже отам, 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 от великий такий круг повністю.
Мы тоже решили не просто наблюдать, а включились, потому что атмосфера затягує, и ты уже не зритель. И решили себе попробовать в некоторых видах, в яких ми ніколи ще себе не іспитували.
Shoulder back, stop. So pull your shoulder back so it's nice and flat, okay?
Ага.
Yeah. Okay, stand on the board, please. Let go of the axle here. Okay. Wait till uh, yeah, run over and stand. On you go.
Молодец, хорош.
Point, here we go. Go.
Молодец.
Bullseye. Go stand next to it. Go stand next to it.
Як ви думаєте, наскільки це тяжело удержать баланс? Никогда в жизни не пробовал, сейчас попробую.
There your head. А! Поехала. Едем в травмпункт. Опа. Ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Да ну ты. Вот так.
А главное в этих играх – это масштаб. Тут не буває дуже багато или не для мене. Развлечения на любой вкус. Хочеш – участвуй, хочеш – гуляй, хочеш – просто наблюдай. Для дітей, для взрослых, для тих, хто прийшов за екшеном, і для тих, хто прийшов за атмосферою. Кожен найде щось своє. І навіть якщо ти прийшов не один, а із своїм пушистим напарником, для нього теж знайдеться развлечение.
Арбуз. Арбуз. Развлечения есть тут для всех и для собак тоже. Вот, сразу вони пьют, а потом выходят на арену побегать. Вон проходит один боец испытания маленький. А тут у нас какой <laughs> хвост. Пыль вытирать, короче, снимать, да? <laughs> Собака есть собачье мороженое, специально продают. Да, собачье мороженое я тоже не дуже часто бачив в своїй житті, если честно, перший раз. Дивіться, як він наслаждається.
Oh, yeah, hello. Взяли тортилью таку з крабовим м'ясом. Сейчас попробуем, скажем вам. Вот така порция обошлась нам в одиннадцать пятьдесят. Сейчас попробую еще достать. Сейчас скажу вам, что шо, шо почем.
Two Civil War teams this time. Elgin in the red, pulling again.
Вкус есть краба, но не очень.
So we have the winners again.
Бургер тоже одиннадцать пятьдесят. Лук, цибуля, котлета, бекон, ну и сыр нерасплавленный.
So they're coming up onto the boards this time to take your applause. The winners again of the Highland Fling in first place, Sophie Brown in second, Alice Fraser in third, Thea Anderson in sixth, Ella Quigg in fifth, Carla McGee, and in sixth place, Caitlin McBain.
Сейчас скажем нашу, нашу думку.
Come on, give these young dancers an applause, everyone.
Вкусный, но надо быстрее есть, бо вже холодний.
Well done.
Но для мене сама ярка часть Highland Games – це самі люди. На них я готов був стояти і дивитися часами. І да, кілт – це не просто традиція, це настоящий образ мышления. Тут він уместен везде. На арене, на ярмарке, возле гриля или на сцене. В какой-то момент начинаешь понимать, вокруг тебе не просто люди, а сотни персонажей. Каждый из них отдельная история. Хтось прийшов в полном национальном костюме от обуви до броши клана, а кто-то в современной одежде. Тут ніхто не боїться выглядеть ярко. Наоборот, в этом суть праздника.
So I wish everybody the very best of luck and uh, thank you for being here. It's, it's, uh, it's going to be a phenomenal day. Enjoy the rest of the afternoon.
Ну і після окончания промови цих двох джентльменів стало понятно, що дальше буде тільки жорстче. Камни, молоти, броски. Сила тут уже не на показ, вона реальна. Каждый учасник викладається до кінця. Но дух Шотландії – це не тільки груба мощь, це звук волинок, проход музикантів і точні шаги в танці. Все як по нотам, все часть одного ритма.
Here at Hazlehead Park, everyone, to greet you and these bands coming round the arena, but they're all competing today in the north of Scotland.
Після цього був біг. Сначала взрослі, потом діти, потом опять взрослі. Хто соревнується, хто поддержує, хто просто радується движению. Перетягування каната, напряжение, будто финал чемпионата мира. Мужчины срываются с места, девочки бьют не хуже. Тут не про игру, тут про волю. Ну а после этого начался неожиданный хаос. Толпа бросилась под дождь за денежным призом. Кто в кроссовках, кто в килте, кто босиком. Сначала девушки, ну а потом були мужики. Некоторым из них було достаточно таки непросто добігти до фініша, но вони знатно повеселили толпу.
Короче, як кажуть, наша песенька спета. Дощ почався, люди вже розбігаються, хоча якби шоу продолжается, шоу must go on, но, к сожалению, погода вносит свои коррективы. Как-то так.
К сожалению, для нас Highland Games закончилась чуть раньше, чем хотелось бы. Погода решила вмешаться, вы и сами все бачили. Впечатления остались насыщенні, живі, местами даже дуже. Это точно це событие, яке можна і нужно побачити хоча б один раз. А если честно, для мене одного разу, пожалуй, достаточно. Галочку я свою поставив. А сейчас буде зовсім друга історія, так що приготовте свої сонцезащитні очки, буде ярко, а поки ви будете дивитися відео з нього, я вам розкажу кое-яку історію із своєї жизни. В начале війни, в лютому дві тисячі двадцять другого года, я знаходився в Турції, і вдруг мені написав один старий знакомий чоловік, якого я практично не знав. Ми бачились з ним всього пару раз в житті, чотири года до цього события. Були просто друзями в Фейсбуці і практично не общались. Просто знакомий з дальнього круга. І без лишніх слов чоловік просто написав мені і предложив помощь. Він спросив прямо: если тобі що-то нужно, скажи. Хочеш, могу помогти фінансово. Хочеш иначе, только скажи. Я ответив, що в деньгах ми не нуждаємося. После этого він спросив, могу ли я бути чимось другим полезен. Я подумав і сказав: если можешь, узнай, есть ли якісь шанси переїхати в твій город или в вашу страну яким-то образом. Буквально через несколько часов цей чоловік присилає мені сообщение. Все решили, поговорив з мером города, приїжджай, поможем, Не переживай за сім'ю, розберемося, можеш приїжджати хоч сьогодні. Ми купили білети, прилетіли уже на следующий день. Нас встрітили без вопросов, без условий и дальше просто фантастика. Оформление документов, адаптация, помощь с бытом. Вся немецкая бюрократия наша решалась без каких-либо проблем. Этот человек просто сделал чудо. Він був в достатке, пенсіонер, нічого не просив, не намікав, не ожидав нічого взамен. Я, конечно, питався його отблагодарить, но подарки такі люди не приймають. Вони делают це не ради благодарности. Через пару недель случилось самое интересное. Я узнав, що мужчина, який знаходився з ним, це був не його син. Це був його партнер. Вони оказались геями. Ну і був у мене другий знайомий. Ми общались з ним довольно плотно, півтора года примерно. Не просто переписувалися, гуляли, отдыхали иногда вместе, говорили о серьезном. Я считав, що це вже щось близьке до дружби. І от в марті дві тисячі двадцять другого года він мені написав, що собирається в'їжджати з сім'єю в страну, в яку йому требується віза, і попросив мене в помощи в оформлении этой визы, потому що англійський у нього був на начальном уровне, ну а я на той момент знав його чуть-чуть, чуть-чуть лучше. Заполнив анкети, подав документи не только йому, но и його жені, друзьям. В общей сложности їх було шесть человек. Времени ушло немало, небагато, но якби помагав я безвозмездно, не ожидая за це ніякого фінансового вознаграждения. Пару раз почув слово «спасибо», все. Ну а после этого ситуация поменялась, и в помощи уже нуждався я. В минимальной, не бесплатно. Я предложив конкретну сумму, но в ответ я почув: «Нет, дружище, я знаю, сколько ты заработаешь с этого, поэтому давай мне в два раза больше». Для мене это було неожиданно. <laughs> Я не согласився, було неприятно. И после этого наши отношения постепенно начали затухать. Я не хочу нікого обвинять. Ця історія, вернее дві, не про те, хто хороший, хто поганий, не про жалость і не про предательство. Це просто факт і повод задуматися. Один чоловік чужий, другий почти друг. Один з другим паспортом, з другою релігією, з другою орієнтацією, з другим возрастом, почти не знаючи. Другий такий же практически, як і я. Похожі взгляды, похожі корни, та же ориентация, та же страна, похожий путь. Один поміг, не прося нічого, а другий поступив по совісті, так як считав нужним.
Эти дві історії я розказав не для того, щоб когось обвинить или вызвать чувство жалости. Не, тут не на деление на хороших і поганих, правильних і неправильних. Я просто хотів показати два разных поступка і насколько вони не зависят от пола, ориентации, религии, от гражданства, от возраста, вообще ни от чого. З годами я поняв одну вещь. Всі ці ярлики, границы, принадлежности – это не про суть. Ты можешь быть свой по паспорту, по культуре, по взглядам, но чужим по поступкам. А можешь быть абсолютно чужим и при этом сделать больше, чем кто угодно. Для мене всі ці рамки давно потеряли ценность. Важні не категорії, важно, як чоловік себе веде по отношению до других людей. І за последние годы я побачив дуже много добра, равнодушия, щедрости, жадности от самых разных людей. Це просто удивительнейшее чувство, когда начинаешь дивитися на людей не по ярликам, а по поступкам. Все становиться проще, в те ж время чесніше. Ти просто бачиш людей такими, які вони є, без фільтрів.
Надіюсь, що мене чути. Вот таке було сьогодні тут мероприятие. Не знаю, що ще вам показати, але надіюсь, що вам було інтересно. Е, як мінімум, респект цим людям за те, що вони все не стісняються, а все остальне вже, знаєте, каждый оставит своє мнение при собі. Всім любви, уважения взаимного и хорошего настроения. Чао-чао!